Усім привіт! З вами я Ніксон, це заявка на приватний сервер Майнкор. У Майнкрафт люблю грати в Bedwars, Skywars та, звісно ж, будувати. На сервері планую побудувати власне місто та познайомитись з усіма гравцями. Та, звісно ж, робити україномовний контент. Чому ви маєте прийняти саме мене? Ну, бо я хочу популяризувати іменно ваш сервер, е, україномовний контент, та й тому, що я добрий та щирий гравець. Різні кубики та лего у дитинстві я дуже любив. І тому Майнкрафт затягнув мене аж з восьми років. Спочатку я купив собі Майнкрафт на планшет Bedrock, а потім уже, звісно, Java. Ось цікавий факт. У нас є вибухове зілля невидимості. Завжди, я думаю, кидали його вниз. Але дивіться, у нас невидимість сім хвилин, а всього їх вісім. Ви розумієте, що ми витратили одну хвилину. Тому завжди підкидуйте це вибухове зілля тільки вверх. Тоді у вас буде завжди вісім хвилин. Ну, сім п'ятдесят дев'ять, звісно. Ось. І ось такий цікавий факт, я думаю, користуйтеся ним. Ось, бачите, ось кидаємо і знову вісім хвилин. Оце тут все просто ідеально. Дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки. До побачення!